Вправа тисяча сто чотирнадцять. Знайди натуральне число, яке записано дробом. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, у нас є дріб дев'ять перших. Ну, дев'ять перших це можна записати як дев'ять, що ділиться на один, і це буде дорівнювати дев'ять. Є. Далі п'ятдесят одна третя. Ну що ж, п'ятдесят одна третя ми можемо записати як п'ятдесят один, що ділиться на три. І це дорівнює. Ну, дивіться, це можна записати п'ятдесят один як тридцять плюс двадцять один, що ділиться на три. І це дорівнює. Розкриваємо дужки. Це буде тридцять, що ділиться на три, плюс двадцять один, що ділиться на три. І це дорівнює. тридцять поділити на три, це буде десять. Додати. А двадцять один поділити на три, це буде сім. Ну і це буде, звичайно, сімнадцять. Є. Тобто п'ятдесят одна третя – це у нас натуральне число сімнадцять. Переходимо до третього завдання сто шістдесят вісім дванадцятих. Пишемо, що означає цей дріб. Це означає, що нам треба сто шістдесят вісім поділити на дванадцять. І це дорівнює. Як знайти, як поділити? Можна куточком, але можемо записати сто шістдесят вісім як сто двадцять, бо сто двадцять у нас ділиться на дванадцять, плюс залишається іще сорок вісім. І все це поділити на дванадцять. Розкриваємо дужки, то це буде сто двадцять, що ділиться на дванадцять, додати сорок вісім, що ділиться на дванадцять. І це дорівнює. Ну що ж, сто двадцять на дванадцять це буде десять, додати, а сорок вісім поділити на дванадцять це буде чотири. Ну і це буде тоді чотирнадцять. Все. Тобто сказати, що сто шістдесят вісім дванадцятих це то саме, що натуральне число чотирнадцять. Ну що ж, ось таке завдання про дроби. На цьому вправу завершено.